От, дякую за допомогу. І за, зараз хочу сказати, дійсно, тут же частково пан Руслан торкнувся теми психологічної реабілітації. Подібні книжки то мають щось світлу сторону. Власне, що не тільки все було. Оці навіть комуністи низові, які, ризикуючи життям, рятували людей, що дозволяли виділяти зерно. От, за що і часто десять років концтаборів діставали, розстрілювали, і розстрілювали бувало. Що світлий промінь таки був. Але це, звичайно, не виправдовує злочинні системи в цілому. Так само навіть в нацистських концтаборах були окремі там люди, які за свій кошт діставали лікарства для ув'язнених. І таке так само було. От, то менше відомо. Але це не оправдовує злочинність тої системи в цілому. От. Тому, власне, варто виявляти, бо ці травми, вони до сьогоднішнього дня дійсно поширюються. Це правильно було сказано, травмоване покоління, ті травми поширюються до цих пір. Ці книжки, от, вони можуть посприяти цьому людяності. Ну, і крім того, я хотів би, трошки може повторитися, вони всі були сьогодні, що були минулого разу. Так само через фільми, позитивні кінофільми от, створювати, правдиві, але з позитивним кінцем, щоб показати, наприклад, навіть по тій книжці, можливо, навіть, щоб людяність була така. І з позитивним кінцем, що все-таки злочин викрито. І, сподіваюсь, буде засуджено так само, як було засуджено е, нацистські злочинці. От. Через так звану кінотерапію, терапію мистецтвом, вона позитивно себе зарекомендувала, до речі, з дітьми, які пройшли нацистські концтабори. От, тобто через малюнки, там, через виліплення є різні форми. А кінотерапія – це одна з нових форм. Щоб фільм вчив вищим цінностям – добро, правда, справедливість, гуманістичним цінностям вчив. Також проблеми моральності, свободи і вседозволеність, як вседозволеність каральних органів, наприклад, тоді ще була абсолютно повна і безконтрольна. І, і варто зазначити, що людяність варто проявляти і в наш час, так. Що треба завжди залишатися людьми. Слава Богу, голодоморів нема, масових злочинів нема, але досить така вже черствість є, про що вже було сказано, навіть серед молодого покоління, що треба виявляти завжди людяність, в тому числі і в нас, в наш час залишатися людьми. Тобто я, ми не просимо тих, хто, нащадки тих, хто пережили голод, щоб особливо жаліли. Просто, щоб було розуміння того, що то було, вся Україна була перетворена, по суті, на концентраційний табір. А нацистські табори було, ну, може, історики ще поправлять, але було, я нарахував три, де віддавали перевагу вбивству голодом саме перевагу. Це Берген-Бельзен, що Роберт Конферс згадав, Флоссенбюрг був такий концтабір, і третій більш відомий в світі – це Бухенвальд. Там теж віддавали перевагу власне вимиренню, поступово працею і голодом вбивству. То, по суті, вся Україна була перетворена на Бухенвальд в тридцять другому — тридцять третьому році, отак, щоб наочно продемонструвати, щоб нарешті покоління це зрозуміло, а то вони думають голод, що це було таке, як стихійне лихо, про що я вже казав. І тому, власне, психологічна робота з людьми необхідна, бо ця от депресія, оце роздвоєння особистості, оця агресивність, що зростає, повний набір фізичний, то так. Тому, кажуть, нехай завжди буде людяність. Оцей був нелюдяний час і в наш час, нехай вона буде далі. Дякую вам.
Добре, дякую. Може, ще є бажаючі висловити міркування? Будь ласка, підходьте.
Дякую. Моє прізвище Обідняк, я є архітектором. Але я хотів, як архітектор, я маю ще й історичну освіту і керівників господарських Марксистсько-Ленінського університету, тому що я не міг мати посади як безпартійний. А партію мені не давали, тому що родичі були репресовані. Ось така <laughs> моя маленька біографія, щоб знали. А тепер я відносно Голодомору. Я, ну, ми аналізуємо і говоримо послідовність. Ес ес – це послідовно після ен ка ве дистів. Це пізніше, це, можна сказати, це учні. Але є фрази лунали, що він класичний, але, допустимо, доведення до людоїдства – це тільки один глобальний експеримент над українцями. І мені здається, цей експеримент варто було би, вже не мені, бо мені за сімдесят, досліджувати, чому, власне. Адже, вернувшись до експериментів, які проводив більшовизм, такий був Бокій, Лев, Лев Бокій, який при Леніні мав окремий при Че Ка відділ, де експерименти родилися, робилися кровозмішання мавпи людини і потім іншого питання. Я думаю, що експеримент над українцями був проведений по тій причині, тому що в двадцять третьому, коли провівся, в двадцять другому, двадцять першому голод, Лев Троцький сказав, що вони ще не їдять своїх дітей, як ели детей при обороні Єрусалима от Рима. Відповідно, напевно, це експериментувалося по принципу Фройда. Психоенергія демонічна, яка проявляється в людині, коли її загнати до стану тварини. Страх, можливо, ото якраз неможливо, а дітоїдство, доноси. І недаремно, мені здається, якщо досліджувати над кількістю поражених голодом і рятівників, добре було би подивитися на статистику фіксування ен ка ве дистами кількості людоїдів, кількості доносчиків, не стільки їх прізвища, а кількості, як показники, як для наукового висновку, розумієте, для підтвердження, я думаю, цього експерименту. Я думаю, чого я так висловлююся, по тій причині, що більшовизм планувався глобальним, а ми є антиподи Не забудьте міжнародних циніків, матеріалістів. Ми є ідеалісти. І з нами нічого не можна зробити, і, напевно, один із способів було знищити голодом не тільки селянство. Ми говоримо селянство. Адже скільки процент селянства було тоді в українській нації? вісімдесят, майже дев'яносто. Значить, це українство. А перед тим було, перед Голодомором було знищено інтелігенцію. Значить, в такому випадку це є знищення українства. Можливо, для звільнення територій. Подивіться, які, які держави хотіли захопити наші території, яким вдалося або не вдалося. Я не хочу тут, ви є історики, але проаналізуйте, що кому дав Сталін, а що кому обіцяв, не дав, що кому обіцяв Гітлер, не дав і тому подібне. Коли ми цю логіку послідовно поїдаємо, то ми побачимо, що наша територія, е, як сказати, екологічно зручна для проживання і для виживання. А раз так, то, мабуть, в цьому плані ми не годилися для світової революції, і які вели ленінці. Але Сталін як? Це не грузин, а це є е, асирієць. Не забудьте, ви є ровесники, деякі мої, які пам'ятаєте Джуну, яка була асирійка. Де вона ділася, асирійці? Це асирійці, які протистояли троцькістам і ленінцям іншого типу ментальності, але по жорстокості були однакові. І Сталін будував вже не глобальну, а імперію, як по принципу асирійську, але комуністичну. І в цій імперії кочовиків по ментальності і здобутчиків ми, як продуценти і ідеалісти, заважали. Нас можна було тоді вже зробити, допустимо, якщо не повністю знищити, то довести до стану, так мовити, продуцентної маси. Мені здається, що якщо ми в цьому плані будемо розглядати, то ми зробимо висновок е, над причиною нашого голоду, потім над статистикою чисто дослідження над нами. Я думаю, що цей фільм, як вийшов Д Н К нації, це теж експеримент над нами. Тобто не експеримент дослідження нас, а вивчення нас і реакцію нас, як ми реагуємо, коли нам так дадуть або так дадуть. Навіть якщо і правильно дадуть. Нас вивчають. Ми заважаємо у світі жити багатьом тим, які хочуть за дурняк реалізуватися. І для цього я зараз завершу. І для цього мені здається, що це все ж таки був експеримент, я би його назвав своєрідне жертвоприношення, тому що якщо я подивлюся на статистику, а допустимо, є народи, які користуються, як би, символами і певним цифр, чисел і так далі. Так ось дивіться, двадцять перший, двадцять другий, тридцять другий, тридцять третій, одинадцять років. Цикл, як от, космі... сонячної зміни цього самого, майже полюса сонячного. Значить, передбачався е, другий голодомор через одинадцять, але він не вийшов, а вийшов через тринадцять років знову число. Я собі дозволив ударитися в свою рідну містику, тому що фактично наш голодомор межує з жертвоприношенням як якоїсь, ну, для нас страшної, а для когось закономірної користування містикою для знищення. Згадайте фільм Фанні Олександр, де діялася одна сім'я, знищувала другу магією, допустимо, над е, цим самим е, фараона, е, цією мумією. І та друга сім'я була фактично упосліджена і знищена. Я завершую, дякую вам. Я думаю, що в цьому плані варто попрацювати над дослідженням нашої дійсно трагедії. Трагедії то над тим, що ми не винні, що ми такі є. І, в принципі, зводиться до того, що ти винен лише тому, що хочу тебе з'їсти. І на твоєму території хочу поселитися. А тим більше, що тепер перенаселення, тим більше голод передбачається, тим більше зміна клімату і єдині чорноземні зони тут. Ми можемо бути в руках е, злочинців сировиною. І новий тип голодомору може бути інший. Зменшення нашої свідомості і використання наших організмів навіть для запчастин, чи на дітонародження для біоматеріалу, як повноцінної нашої, ну я би сказав, е, біоорганізму, корисного, цінного і, можливо, і, відповідно, потрібного, але не для того, щоб ми усвідомили це над собою. Дякую вам.
Дякую дуже.
Взагалі, взагалі я в своїй практиці, я так багато раз керував, мав принцип. Кожний, хто щось пропонує, повинен почати виконувати.
Я, я кажу, те, хто працює над собою.
Я також хотів, щоб не спіч не завершився на такій мінорній ноті.
А це не мінорно, я просто практика.
Ну, з вашого дозволу, я просто е, спробую зараз, зараз ще до виступу, але е, ви сказали, ти винний тим, що хочу я тебе з'їсти. Взагалі в російського класика звучало ти винний через те, що ти слабкий. А є українська приказка «дай Боже нашому теляті вовка з'їсти». Якщо українці не будуть телятами, не будуть слабкими, їх ніхто не буде їсти, навіть якщо буде хотіти їсти.
Цілком вірно, ми будемо так, цілком вірно.
Ну, а щодо того, що Голодомор виглядає як, власне, щось як жертвоприношення, я б не цілком погодився через те, що в інших випадках, коли тоталітарний режим хоче знищити людину, він, зокрема, забирає її гідність.
Так.
В'язнів перед тих, як збираються їх розстріляти, переодягають в шмаття, тримають в таких умовах антисанітарії, аби люди втрачали самоповагу як такі. Це тільки в кіно бувають красиві розстріли десь біля такої живописної стіни. Насправді тоталітарні режими влаштовують все так, як правильно підзначив Володя В'ятрович, аби люди потім не хотіли навіть прочути про таку важку і, ну, як декому здається, смерть без сенсу. Подібно, як і серед євреїв в Ізраїлі є дискусії про те, як можна постійно акцентувати питання, говорити про те, що багато людей загинуло і не вчинило, більшість все-таки не вчинило опору. Так само серед українців пробують подати саме таку тему. Даруйте, я трошки відволікся, є в нас ще бажаючі виступити. Будь ласка, пане Шевха.
Дякую. Я хотів би зауважити, що в цьому проглядається значна недостатність архівних пошуків. Не, не приділяється достатньо уваги для вивчення архівів. І е, не може бути такого, щоб не залишилось слідів від такого страшного злочину, який був Голодомор, і щоб не було достатньо фактажу. Е, я думаю, що проблема є дуже велика, оскільки пошукування в архівах – це є коштовна робота, оскільки треба виїжджати в архіви, транспортні витрати, проживання, і крім того, вміти вивчати архіви достеменно, вміти порівнювати факти, які там, нагромаджувати інформацію і потім її аналізувати. Це все мають бути певні наукові сили. І тому е, прикро, звичайно, що до цього часу цьому питанню не, виділя... не, не надається достатньої уваги. Ми знаємо, що дуже багато працюють в архіві, в архівах декілька дослідників. Пан Володимир В'ятрович, пан Руслан Забілий. І ми маємо обмежену кількість людей. Я, наприклад, не знаю, можливо, через те, що я маю обмежений круг знайомих істориків, оскільки я не є істориком. Але так само, як в археології, треба добре попрацювати, щоб знайти перлини минувщини, щоб вивчити архе- археологічні матеріали, надати їм е, такого акценту, якого вони заслуговують. Так само і архівні документи. Треба дуже багато працювати, і тоді воно все повідкривається.
Для того треба, звичайно, нагромаджувати певні кошти. І зараз є вже нова генерація істориків, молодих, енергійних, яких треба готувати до цього. Наприклад, от таке питання, як Американський єврейський розподільчий комітет під час першого Голодомору, це дані Гарвардського університету, годував в Україні більше п'яти мільйонів людей. Євреїв не було стільки тоді в Україні. Тобто цей комітет годував і українців, які е, потерпіли від е, подій Першої світової війни. Це є дуже важлива така інформація. Тобто можна продовжувати, наприклад, такої ж книжки по другому Голодомору не існує, таких фундаментальних досліджень навіть Гарвардського університету, оскільки там виділяється більше грошей на це все. Тобто наука українська повинна е, якось спрямувати себе, і тоді буде результат. Дякую.
Дуже дякуємо за гарне слово. Ну, якщо, ну, є бажаючі, якщо можна дуже коротко, бо...
Я навіть питання задам, але звідси. Значить, я народився вже після Голодомору. Ну і здавалось би, що, що це добре з одної сторони, але тут же навалилось слідуючий геноцид. Це тридцять сьомий тридцять восьмий рік. І е, сім'я проживала в Бердичеві, і пішов, пішли арешти так от від двора до двора, і е, винищувались, арештовувались люди, і винищувались, і в тому числі і мій батько. Так, так що я теж жертва вже іншого геноциду тридцять сьомого тридцять восьмого років. От е, то, що зараз е, відмічається, досліджується і вшановуються жертви Голодомору, це так от як сприймається добре, але мені якось е, трошки навіть прикро. Здається, що е, тому геноциду тридцять сьомого тридцять восьмого якось менше уваги приділяється.
Вже скоро інститут закриють.
У нас, значить, всі брати,
Це інший профіль геноциду.
я знаю, що інший профіль, я, я можу розрізнити це.
От. І е, всі брати мого батька теж були винищені в Бердичеві. От всі сусіди, так от, в основному з українськими прізвищами були арештовані і визначені. То в мене питання, чи от е, достойна отут от громада, чи е, займаються достатньо е, науковці і от ваш шановний комітет е, вивченням оцього наступного е, геноциду тридцять сьомого — тридцять восьмого років? Дякую за відповідь.
Ну, тема, тема репресій, винищення в тридцять сьомому, тридцять восьмому роках і пізніше, вона не, не замовчується.
Це репресії, а не геноцид.
В Україні, в Україні вшановують День пам'яті жертв політичних репресій в третю неділю травня. В Україні вже скільки, скоро двадцять років діють редакції реабілітовані історії, в всіх областях видаються книги реабілітовані історії. Тобто ця тема має своїх дослідників, вона продовжує розвиватися і, і, і вона не замовчується. І вона не замовчується, вона, вона є елементом загального дослідження тоталітарного режиму.
Недостатньо начебто.
Ну, хіба можна, звичайно ж, одразу згадати, що в загальному дискурсі сучасної української держави якось нема місця для репресій, бо радянським минулим радше збираються гордитися, пишатися, і таким чином геноцид чи голодомор, чи політичні репресії, очевидно, будуть на маргінесі для тої політичної команди, котра перебуває при владі в нашій державі. Якщо немає більше запитань, то я пропоную ще раз привітати Володю з вдалою книгою, побажати йому ще наступних творчих звершень. Дякуємо, на цьому наша презентація завершена. Дякуємо, до нових зустрічей.